Добрий день, everybody, це Mr.maximum, і в сьогоднішньому відео на МайнХавені були ПВП бої, дуже багато ПВП, моя смерть і знищення баз, і моєї, звичайно ж, і спауну, бо того, що судна ніч настала, і МайнХавен четвертий сезон завершиться. Тож я почав е, швидко собі готуватися, тож зробивши декілька сетів броні для того, щоб продовжувати бій навіть після смерті. І, звичайно, мінімально зачарував їх. І, звичайно ж, я був у лобі тоді, щоб ніхто не підозрював нічого. Тож потім я вирішив зробити саму пастку у себе на базі, щоб зловити туди Вейзі або Славіка, бо то, що вони сильні ПВПхери, а я хіба що сильний в редстоуні. І то деколи буває, роблю дуже великі помилки, але на то не будемо звертати уваги. Тож пастка виходить в тому, що в мене є двері, вони, я через них буду впускати їх, потім тут є яма така велика, у якій я все заставляю е, верстаком, верстаками. І тоді е, я почав дуже довго і важко крафтити стійки для броні, бо того що, якщо ви не знали, якщо хтось у них застрягає, їх лише він може зламати, щоб поставити блок або е, ш-, ну, вилізти, виходить. І я на-, ними просто заспамлю ті, е, ті два блоки отої ями. Знизу поставлю ме-, медовий блок, щоб не могли вилетіти на елітрах. І, е, ще треба поставити верстаки навколо, щоб не могли ендерперлами вилізти. Тому це по факту софт-лок на усіх версіях Майнкрафту, як я знаю. І ось так я це просто робив. Ось спочатку я поставив ще, е, надписи, які теж, е, не дають, е, вилізти. Правда, я не, не впевнений як. І ось тут я дуже багато спамив самими цими штуками. Як ви бачите, через них у мене еф пі ес дуже сильно почало падати. Але, на щастя, тільки у мене був еф пі ес каунтер, е, і я надіюся, що ніхто не помітить такі сильні лаги. Бо то, що ми ж на Атерносі, і це ж завжди буває. Тож тепер починається двадцяте серпня, і це судна ніч на МайнХавені. Ну, типу, злості.
Типу, щ- типу шість візерів за раз, да?
Шість візерів зараз.
Іван.
Коротше, це був крутий сезон.
Так краще.
Я всім вам дякую, що ви долучилися до цього сезону, що ви грали, що ви створили такий крутий сервер, на якому ми всі разом грали. І мені було дуже приємно з вами всіма грати. І щоб відсвяткувати це, ми вб'ємо один одного, зірвемо сервер і закінчимо цей сезон. Надіюся, вам це сподобається.
Позитивно, як завжди, да? А як, типу, ну, типу, ти на когось нападаєш, і ви- ви- вони в інших лобі там.
А, ну, ну ок, давайте. Але давайте, щоб старатися, щоб не було балагану. Вейзі, лети до мене на базу.
Для чого?
Цікаво, наша?
Я тобі хочу показати дещо. Ой.
Що ти мені хочеш показати?
Ой.
Дивися, це не для тебе.
І саме нужно про кірку було.
Почнемо з того.
А для кого?
Але
Здивуй мене. Я твою базу десять раз проліта.
дивися, я, я, я тобі чекай. Іди за мною, іди за мною. Чекай.
А ви де всі є?
Нащо робити команди?
Вейзі, іди за мною. Дивись. Ай тобі! А!
Містер позор!
А! Тебе є кристали! А, давай, Вейзі, скільки я тобі маю дати, щоб ти нікому не сказав?
Ні, містер! Давай! <laughs>
Що, ми вже починаємо?
Скільки, скільки я тобі маю
Ми вже
Настільки позорно,
дати, щоб ти нікому не сказав?
починаємо чи як?
містер!
А!
Ми вже починаємо?
Містер! Просто позор!
Ми вже починаємо чи ні? Я не поняв.
Ха-ха! А!
Я на вході стояв, типу там
А ви де є всі?
Не скажи!
я на пол... я там майже... Я майже провалився, я зробив крок назад.
Давай я тобі її покажу, давай я її тобі покажу, що то там мало статись, бо я дуже довго над нею працював.
А ви де є всі? Де ми збираємось бити?
Іди сюди.
Та когось іншого закрий. Туди кудись.
Та ти вже всім розказав, я, вона вже не дійсна тепер.
А де ми маємо збиратись?
Давай я тобі покажу. Я не буду тебе в неї запихати.
Не надо.
Іди
А де
Давай після того,
сюди.
ви всі є?
після дня цього. Після...
Де ви всі є?
Я запанікував і, і
Я не хочу, зараз мене тут
Іди на свою базу, я...
два рази нажав. Ти міг туди абсолютно провалитися. Я просто дурний. Іди, дивися, я, я буду, не буду навіть меча тримати в руках.
Давай я просто через, через буду проходити через стінки, тому що мені здається, що я тобі не довіряю.
Мені Славік зніс, блядь, мені Славік зніс тотем.
Іди сюди, Вейзі. Іди до мене.
Стій, то тепер уже можна всіх вбивати?
Да.
Да?
А ти тільки поняв? Заходи.
Блядь, ви там щось сосетеся на базі на містера, я не знаю, що ви там чудите.
Нажимай.
Де ви є?
Нажимай.
Все, ламай все, що хочеш, все, що бачиш, все, що двіжиться.
Пригай, пригай.
Ага, чекай, нажми. Я мав туди стрибнути, да?
Прощайтесь. Почекайте.
А ну попробуй.
А де ви є? Я вас не можу.
Пере-, просто аби перевірити, чи воно вилізе.
Я ні одного не.
Ну, типу.
Я не буду пригати, ти мене там закриєш.
А де ви є люди?
Я не настільки тупий, містер.
Тож, а ти виламаєшся, виламаєшся.
Ви де на Славік,
Перевіримо мої пастки. Ні,
Кошмар.
Біскуленка, Славік.
не ламай, не ламай, не ламай. Я над нею, знаєш, скільки працював?
Весь день, да?
Але це не має
Ра-, да.
А де Ваня Ваня?
абсолютно жодного значення.
Все,
Коротше, пастка провалилась абсолютно, як ви бачите, і це того, що я запанікував і два рази натиснув, бо того, що якби я натиснув два, один раз, то все, він би помер. Ого, сервер лаг-, лагає, лагає.
Я буду кожному тотеми зносити і буду тікати. Типу просто так, щоб по...
Ви здіватися над нами.
побавитись. Так, піздувати.
Взагалі
Тобто, квоту на руйнинг серверу кажете, та?
Я вже двом чувакам зніс.
Славік, Славік!
немає сенсу. У мене лагає. Чекай.
В мене теж.
Бо мати просто.
Славік, давай поговоримо.
Де ти дівся?
Ну і що у вас тут?
Я...
Ну чого ви від мене тікаєте?
Стоп, а ви вже почали щось руйнувати?
Ну так, ну так нудно.
Так.
Славі... Славіка ви просто бити.
Тікають всі від мене.
Я теж.
Я не тікаю, я не тікаю.
Так, ну зараз спаванці вище.
Ай.
Може, шкода, що я це не знімаю, але це така краса.
О, ні, ні!
Не прикольно.
По-моєму, по-моєму, ти умер. О, Славік. Ой-ой-ой! <laughs> Це що?
Ну все, тепер йду.
Нічого собі, це що за прийом був?
Наступну жертву треба. Жертву треба знайти. Що ти мене?
О! Нічого собі.
Не вийшло.
Ого.
А де я ви?
Вейзі постав ще один, я чуть, я чуть Славіка так не вбив.
Так, біжимо швиде... дуже швидесенько. По свої речі, бо я здох.
А ти, ти в елітрах мене ще й б'єш?
А твоїх речей вже немає.
Ой-ой-ой. А?
Ніхуя собі, блядь. В'їбав, блядь.
Брати речі, ти що?
Речі. Не кажіть, чому вони задеспавнилися.
А в мене лука немає, я дурний. Нащо мені тепер стріли тоді?
Красному друзь, другу чаклуну.
Ого. Ні, ну ти спаункілиш просто вже.
Да?
Та це вже якийсь.
Ну ні, я, я ліжко ламаю.
Ну я просто людей катую.
Ай.
<laughs> Тимур, давай. Чаклун!
Ой-ой!
Ви що там, що там ви?
В мене дуже лагає.
Я не знаю, на що, не знаю, на що Чаклун надіявся, бо там понятно, що він не вивезе Вейзі.
В мене дуже лагає.
Ладно, я не буду поки що вбивати його. Мені його жаль стало.
Е, містер, містер.
Реально? Що?
Та у мене вже нема що тіряти.
О.
А, йой, де ви всі?
О, мені...
Я свою хату засираю.
Славік, я тобі дуже дякую. А. Ні! <laughs> Вейзі!
Смачно.
Я, я, як я вам дякую?
Вейзі.
Чекай, я бачу.
Рятую.
А ви типу...
Вейзі, глянь на, глянь на базу містера.
с- Ой, що за лаги?
То через кімнату, певно.
Що тут ви зробили? Чого так лагає люто? Ай, алло.
Я не знаю.
Це неможливо.
Кого стільки для броні?
У мене не лагає, у мене все ідеально.
Багато.
Це таке.
А тут не, не через, через стійки.
Вейзі.
У мене меча нормального нема.
Я, я, я в нього на базі.
Містер,
Що він?
Ну.
якщо що, твій магазин уже горить, твій магазин уже горить.
А я дякую.
<laughs>
Вейзі, не треба.
Як там Вейзі?
Уже все.
Ах ти, Вейзі.
Горить, палає.
Там лага, я не можу.
Ну, які твої враження, Вейзі?
Вейзі, ти моїми трюками мене не вб'єш.
От чекай, тут я бачу, круто, я тут б'юсь з містером.
В сенсі, де ти б'єшся з
Я йду в баню зайду.
Мені
What the
містером?
В
здалося, я тебе вбив.
hell?
нього тут на базі.
Та я йду в другий бік, в мене лагає.
Так, в сенсі, ви нічого дивно не помічаєте?
Та помічаємо, там щось зривається.
Боже, чого тут так лагає? Я не можу нормально ПВП.
Я спалив півбази містера вже.
Ого, оце комбо, оце комбо. Вейзі, це круто, це круто.
Ну-ка, я йду когось катувати.
Містер і Вейзі б'ються, б'ються на, горі,
Ладно, чекай, дайте пробую елітра.
Які попробую в елітрах, Вейзі, що ти, про що ти говориш?
на горючій базі.
Чекай зараз.
Вейзі, давай у мою пастку зайди, я її не дурно будував.
Боже! А я знаю, чого у мене тут лагає. Бо у мене тут всі ресурси на землі. Алло, Вейзі, ти що?
А! Та... Та,
Дякую, Вейзі. Де ти дівся?
та в мене дуже лагає, в мене дуже лагає, в мене дуже лагає, в мене дуже лагає.
Боже, Вейзі. Чого воно так працює по...
Та в мене, в мене джойстик лагає дуже.
Боже. Ой, який... Боже, тут за, тут засильні лаги просто. У мене десь тридцять еф пі ес.
Баги від твоєї бази лишиться всі. е,
Всі так не обов'язково базу ламати, зараз П В П, зараз на бази цей не сильно
Вейзі, Вейзі, що ти робиш?
Там містер
світ.
Чого мою базу взриваєте?
Ні, то там піздець треба, щоб половину базу знести.
У тебе ба-
Ой, дякую, ж- дякую за цей тераформінг.
Та, джойстик лагає. Ух. Народ, будь ласка, треба поспати, тут темно.
Так.
Іван Шел.
Тут ще хтось був тільки що, по-моєму. О, тут меч хороший. Ой, дякую. Я тебе не буду бити, Тимурко, я меч заб... Я віддам. Слухай, не бий мене, я тобі реси дам. На твої реси і твої алмази. І на, на тобі новий меч, я дарую. Тут ще хтось був, тут, по-моєму, печенька.
Олесь, від, відійди від мене, будь ласка, я тобі що зробив?
Це
Хто ти такий?
Я нічого не бачу, ну чому?
А я сховався.
На що я цю парашу скачав?
Іван Шалов часом
<laughs> Печенька,
Я в
той, часом не,
ти.
базі.
не каністра з бензином.
Іван, то заспокійся.
Я і печеньку вбив.
Іван Шалов часом не каністра з бензином.
Воно таке лайно, воно таке лайно, я це зараз вироблю цей мод до біса.
Не годен з нього.
Мені ще ну, тому що у мене ще база не горить.
Та ні, Вейзі, Вейзі, дай мені хоча б реси взяти.
Містер, містер, містер.
Ладно, чекай.
Що? Мені базу взірвали?
Ти бачив свою базу?
О, це мій.
Ти бачив свою базу?
Він бачив, ми там бились.
Я бачу свою базу, я там. Я дуже, я дуже радий.
Тобі сподобалось?
Вейзі, та ти ж... з-
Тобі сподобалось?
Мені дуже сподобалось, знаєш? От пра... прям ось так, муа.
<laughs>
Просто. Вейзі. Вейзі, а якщо, з- якщо ти... Шість лавік, ого. Ого. Це, це хіба чесно?
Ну так.
Чесно.
Я де я зараз?
Чому ні?
Два, два комп'ютерщики.
О, чекай, все, зараз буде, просто зараз я з-
Два компуші... по- Боже. Два комп'ютерщики.
У мене які координати на неї?
Давайте, давайте поговоримо.
Я неї навіть перевид.
Що?
О, як горить красиво.
Це він мене як? Так. Тімурко, давай ти мене спасеш. Я тобі реси ж віддав.
Живий щит, містер, ай-яй-яй.
Славік, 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 де, де містер, скажи мені?
Ай-яй-яй. Чого в мене?
Коло себе, коло бази.
Чого це я коло себе коло
Які
О!
бази? Я у Влада.
І телепортуюсь на сервер.
бази?
Боже, якби у мене бу... А у мене ж є Т Н Т, що я роблю?
А скільки?
Булава.
У мене нема елітр, це нечесно.
Все, я знайшов, я знайшов координати бази Вейзі.
Все, це перемога. Це перемога.
А що там? В мене нема там ресурсів моїх. Та ж навіть міг через Незер піти по порталам.
Ах ти.
А! Рятуйте.
Що за відкидання?
Там мої там такі.
Поможіть. О! Я впав під землю. Кошмар.
Вибачай, Тимурка, я твої ресурси не там зараз собі дам.
Це нечесно.
Ой. Ну, вибачаюсь.
Чого тотеми такі дурні на, на бедроці? Боже, у мене лагає.
Лагає. Мене лагає.
Ой, чекай, я дещо тут твоє.
Нормальні теми.
Тіму...
Ваші ліжка, ваших ліжок не буде.
Окей, треба теж до них, а то я щось не можу ніколи знайти, вбив їх.
Все, я сховав.
Та ну, це, це, немож... це неможливо.
Жаль, на жаль, ні.
Ні. Нам тре...
У мене Майнкрафт завис.
Мені треба запальничку, бо в мене... О, тут лук.
Це сумно.
О, тут є лук. Так.
Де?
Не твоє діло.
Взагалі то моє.
Боже, в мене тут чанки не прогружаються, що це за ужас.
Мене
<laughs> Іван ремонтується. Іван, нам лагів не хватає на сервері, як думаєш?
А на що нам типу, сервер вообще? Найс полетить це в дурку.
Мене дуже лагає.
Тікай.
Може, візера? Тут, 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 сюди, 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 Славік, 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 Славік.
Давай.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
І, Іван...
Я, звісно, все розумію, містер, але це вже занадто, це вже прям піздець.
Помагай, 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 Іван!
Пуцу разом.
Вони мене влуплять. Іван, чого ти стріляєш? Вбивай їх.
Блять, у мене навушник спав. Я їбав не.
Що ти тупу фігню зробив?
Ах, ви так.
Містер, я тебе спасу!
Давай, давай! В- На вейзі, на вейзі, на вейзі!
Містер, давай!
Убивай його!
Давай, давай!
У мене знайшов Славік, це піздець.
Тікай, дивися!
Чекай.
Що ти я бачив твій ендерперл і на нього полетів, а не за тобою.
Що це таке?
Куди він полетів?
Що він робить?
Що ти?
Вбивай, вбивай його! Стріляй!
Що ти сикуєш?
Добре, зараз.
Зараз я дещо з'їм той.
Боже, стріли не літають. Стріли не літають.
Ні-ні-ні-ні, я зрозумів, що він хоче
Блін, навушник впав.
Він хоче булавою.
зробити.
Він хоче булавою, так, він хоче.
Та я чарочку з'їв, тепер з зачарованим яблучком от в кайф себе.
Дивися, ну ні, ми з зачарованим яблучком його не вб'ємо, слухай.
Я його загубив.
А я можу то, я ще зілля з-
Я його загубив. Я його загубив.
Давай тоді до, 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 до Влада, до Влада на базу.
Давай, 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 лупи, лупи його.
А то лагає тут трошки дуже.
Я його загубив, я просто навушник злетів.
Тут не трошки лагає. Чого я так. У мене. Що це таке я завис?
<laughs> Це й добре.
Він вже майже коло моєї бази.
Просто.
Бляха, я наскільки далеко відлетів, я тут ще ніколи не був.
Бо ти матер, ну ти ще яблучок не.
Іван, їд- лети до Влада! І- Іван, лети до Влада, де Вейзі?
Блін, такі лаги.
Він зараз просто
То Влада, буде
Зараз чекайте, я піду собі
заспавниться і вб'є мене.
сосати хуй, сосати хуй, Влада там.
відремонтуюсь тут. У мене пляшечка. У мене пляшечка чар зараз,
Що він ремонтує?
За мною, чаклун за мною, ми
чекайте.
Так ми не потягнемо, містер, надо тут весь сервер проти них.
за. Тр- Та так і кажу.
Там містером граю.
Де вони?
Тут почнемо, нас
Тімурко, печенька, на
Вони
троє.
спаун, на спаун, усі на спаун.
зараз Влада на базі, але я ховаюсь трішки.
Я їх не бачу.
Чого?
Ідемо на справу.
Усі на спаун, а армі, армія про антикомпутерщики.
Містер, ти трошки попутав, мені здається.
Так, тим часом містер, Генрі комп'ютерщик.
Містер, ти трошки попутав, да?
<laughs>
Так, він трошки прифігів, він трошки прифігів.
Антикупу.
Антикомпутерщики. Що це за якийсь лютий? Боже, я не можу активувати.
То не поможе.
Це неймовірно.
<laughs> Що, тотеми
Це неможливо.
Друзі, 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 я вибираю
скінчились?
Да.
на.
На!
Блядь, ну це піздець просто.
Давай тім, давай тім. Закінчувати сезон спокійно.
Коня вбити. Коня вбили!
Печенька.
Стоп, стоп, будь ласка, будь ласка, будь ласка, стоп, стоп, стоп.
До речі, то моя броня була. Ні, ми, ми всі проти Вей, Вейзі і цього.
Ну.
Славіка. Бо
Да?
Славік, давай, я вже їх бачу, я їх вже чекаю.
ми антикомпутерщики, ми
Почекай, почекай.
Бляха, муха, Славік мого коня.
антикомпутерщики.
Містер, а де ви зараз є?
На спавні, де гора?
Ми на Ні. Ми тут четверо проти Вейзі і Славіка.
На, на горі, у горі МайнХавену.
Всередині гори.
Нащо?
Ой, вони там! Вони тут! Я їх...
Тікайте!
Ну, я тотем як.
Вони там!
Що відбувається?
За коня, за коня, за коня!
Атакують вони! Убивайте Вейзі!
На якого коня?
Убивайте Вейзі, ня!
Я з іншої сторони, ми з Славіком, ладно,
Убивайте Вейзі!
Ні!
Славік, це геніально було, вони навіть не поняли, що ми з різних сторін були.
Це як? Це що
А, ти, а я,
Я був на
було?
я їх помітив?
даху.
Я їх помітив, і я їх е, захотів кристалом зірвати.
Ні, два хп, два хп.
Містер спасай!
Ти ліжко їм зламав, ти ліжко зламав?
Мінус.
На всякий я зламаю зразу.
Що?
Ой.
Я ліжко на всякий зламав.
Мінус.
<laughs> Чо ти?
Якби ми могли знищити, якби ми могли знищити їх.
Блін, мене включ трошки за.
Ні, не знищуй!
Містер тут, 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 там, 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 містер тут, містер тут.
Не знищуй! Чекай, не... А ну давайте я
Бо я з тої сторони.
Івасику, нащо ти спалив
подивлюся.
Раз, два, три.
бджілку? Івасику, Івасику.
Що я так, я, я відчую.
Погнали!
Івасику.
Так, я чу, я слухаю.
Нащо ти підпалив красуню?
Та щось того. Мимовільна думка пройшла, що те, треба її спалити. Щось таке було у мене в голові.
Ти їй, ти їй ногу ампутував, Іван.
Соточка.
Народ, народ,
Я не
У мене все на одному
народ, народ,
годен.
місці.
народ.
Сада, у мене всі.
Рухайся.
Воно
На спавн
Народ.
майже половину знову.
прилети, Марк, на спавн. Декілька візерів.
Бляха, який до біса тут візера ви заспавнили?
Не за...
Ви взагалі цей во чудики.
Ха!
Та ми нормальні.
Вишка!
Я, ну ви, конечно, чудики.
Спасибо.
Скільки в нього Т Н Т?
А чого я один проти двох візерів?
Смачного, Славік.
Проти мене два візера.
Я, я помирати не хочу, я помирати не хочу, дякую.
Вмирайте. Але не прийдеться.
Ми за тебе раді.
В будь-якому випадку це кінець сезону. Давай я
Дожигай.
Ну, ще не, ще треба добувати храм і тоді все.
Він тільки поняв.
А, до речі, після того йдемо.
Вейзі, будь ласка, не
Йдете сам.
Усі будувати храм йому.
треба, Вейзі.
Ми що всі?
Будете покали на мене, бо я виграв.
Всі на місце, ой, Вейзі.
Все чесно. Все
Вейзі, давай.
Що?
чесно, я виграв, е, будете
І...
Так, давайте взірвемо ще
будували храм.
Печенька підірвала сама себе.
пече... печенці магазин.
Народ, народ, це кошмар, нар...
Я, а, да.
Печенька, тобі треба магазин цей з-
Майже,
Народ,
знести.
я був, я їх
народ, народ,
Взір...
нормально вбив.
послухайте.
О, дякую.
Давайте взірвемо мій магазин.
І чого я сам проти візерів?
Послухайте!
Давайте взірвемо мій магазин статую Влада.
Ай.
О, Влада.
Можете поспати
Іван робить
Да, до речі,
хтось, бо я нічого
страшні
статуя Влада щось
не бачу.
речі.
тут лишилася.